Вітаю вас, дітки! А чи знаєте ви, звідки беруться овочі? Сьогодні ми вирушимо на уявний город і дізнаємося, як ростуть овочі, наші вітамінні друзі. Що таке город, дітки? А що потрібно зробити, щоб виросли овочі? Так, спочатку готують землю, переорюють, розпушують, потім висівають насіння або висаджують розсаду. Рослини потребують сонця, тепла, води і догляду. Влітку вони ростуть і восени люди збирають урожай. Морква і буряк ростуть у землі. Коренеплоди. Огірки й помідори ростуть на кущиках. Картопля під землею на коренях. Цибуля з цибулини. Капуста – листовий овоч. Всі разом ми загрібаєм, насінинки висіваєм, сонце гріє згори, ми полємо з лійки всі. Ось росте вже городина, овочева вся родина. Дітки, пропоную пограти в дидактичну гру «Знайди, де росте». Я буду показувати овоч, а ви казати, де він росте. Що це, дітки? Так, це морква. Де вона росте? Вірно, у землі. Що це? Так, огірок. Де росте огірок? На кущі. Що це? Буряк. Дітки, де росте буряк? У землі, вірно. Що це? Так, це помідор. Де росте помідор? На кущі. Що це? Так, це капуста. Де росте капуста? Листя над землею, вірно. Що це, діти? Так, це картопля. Де росте картопля? Так, у землі. Що це, діти? Салат. Де росте салат? Листя над землею. Що це? Так, це цибуля. Де росте цибуля? У землі. Молодці, малята. Виконаємо мовленнєве завдання. Опиши овоч. Треба буде описати овоч, його колір, форму, де росте. Наприклад, це овоч червоний, круглий, росте в землі, з нього варять борщ. Це буряк. Тепер спробуйте самостійно.
Дітки, що нового ви дізналися? Що потрібно для росту овочів? Назвіть овочі, що ростуть під землею. Малята, овоч – це не просто їжа, це подарунок землі, праці людей та сили природи. Тож дбаємо про довкілля і будемо здоровими. До зустрічі!